Беремо сало. У мене був кусок оце здоровий, я його розрізала на дві частинки. Беру кульочок, сюди в кульочок ставлю сало, посолила, поперчила, кинула перчику горошку, чесничку, лаврушки і спеції, які вам подобаються. У мене тут і коріандр, і трошечки мускатного горіха є, і трішечки паприки солодкої. Так, тепер це все ми зав'язуємо в один пакет, потім буде другий пакет, а другий отут, другий пакет і в третій. Зав'язуємо, от, і будемо ставити це все варити в каструлю з водою. Так, пакетики зав'язали. Так, у нас два пакетика. І кладемо їх у воду. Кладемо у воду. Все, закриваємо кришечкою і нехай воно там кипить. Залишаємо десь годинку, може годинку 20 десь. Будемо дивитись по салу, щоб воно зварилося. Дістала я сало, варилось воно в мене 1,5 годинки, дуже гаряче. Зараз хай трошки остине, потім будемо його розбирати. Так, сало вже остило, я його витягла з пакетиків. Тепер ми його зараз поставимо в холодильничок і хай воно хорошенько застигне. Ось таке красиве салко. Я вам скажу, що це буде краще, ніж купована ковбаса. Нарешті сало моє затверділо, достала з холодильничка, зараз розріжемо. Порізала. Дивіться, яке класне на зрізі. Беремо шматок сала, кладемо на хліб і починаємо його їсти. Смакота. Яка там ковбаса? Ковбаса не впиралася. Чесно. Беріть, готуйте і їжте натуральне. Всім пока.